Привіт, малятка! На минулому занятті ми з вами дивилися мультфільм про ріпку. А давайте обговоримо, хто посадив ріпку? Так, і посадив дід ріпку. І виросла вона велика-превелика. Пішов дід ріпку рвати, а вирвати не може. Погукав дід кого? Бабу. От вони вдвох тягли, тягли, а вирвати не можуть. І тоді баба погукала свою внучку Машу. Прийшла Маша, вони вже втрьох тягли, тягли ріпку, а вирвати все одно не можуть. Тоді Маша погукала собачку, Жучку. Вони вже вчотирьох тягли, тягли ріпку і не вирвуть. І покликали на допомогу кицьку Мурку. Прибігла Мурка, і всі разом вони ще не витягнуть ріпку. І погукали вони маленьку сіру мишку. Прибігла маленька сіра мишка, і з її допомогою всі разом вони витягли ріпку. Дітки, а давайте ми зараз з вами почитаємо прислів'я і вивчимо його. Добре там жити, де гуртом робити. Добре там жити, де гуртом робити. Це прислів'я нам саме за себе каже, що тільки разом можна зробити велику роботу важку, яку сама людина не може виконати. І наостанок іще один раз. Добре там жити, де гуртом робити. Молодці, малятка!